Суттєвого скорочення автопригод на дорогах Обухівщини останній місяць весни не приніс. У порівнянні з минулорічним періодом їх майже не поменшало.
Скоєно 15 дорожньо-транспортних подій з постраждалими, вірніше з одною особою, яка загинула, от, при яких 19 чоловік отримали тілесні ушкодження. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року картина практично не змінилася. Також було 15 дорожньо-транспортних подій, при яких 3 особи загинуло і 20 чоловік отримали тілесні ушкодження.
ДАІ визначає найбільш розповсюджені причини дорожніх пригод, порушення правил маневрування і особлива риса нашого району – водіння у нетверезому стані.
Прискорбно, от, але слава ходить, і самі люди, і всі про нього розказують, що це п'яний район, тому що водії збільшилась, на жаль, збільшилась кількість дорожньо-транспортних подій за участю водіїв, які перебувають в стані алкогольного сп'яніння. Тобто це і дорожньо-транспортні події і з постраждалими, і без. Тобто водії не дають собі, як кажуть на російській мові, не дають себе отчета в тому, що вони роблять.
Боротьбу із водіями на підпитку обіцяють зробити жорсткішою.
Звернулися з проханням до голови суду. Ті адміністративні матеріали, які будуть направлятися в суд за керування в нетверезому стані, особливо ті матеріали, які порушені по дорожньо-транспортним подіям, щоб до них суд приймав більш суворі міри впливу. Тобто, простою мовою говорячи, позбавляв їх прав керування транспортними засобами.
Найнапруженішими днями для автоінспекції і водіїв є початок та кінець тижня.
Понеділок, можливо, тому, ну, п'ятниця і неділя — це стабільно, без змін. От, але чомусь понеділок, можливо, в понеділок, як кажуть, після бурних вихідних люди ще не можуть налаштуватися на робочий лад, сідають за кермо, але головою десь ще на якихось міроприємствах, будемо так.
Хвилюють представників Державтоінспекції і випадки непорозумінь між автовласниками та патрульними працівниками.
Не обов'язково інспектор повинен складати адміністративний протокол. Дійсно, в залежності від порушення він може винести усне попередження. Але ж я був свідком також одної події, коли водій перевищив швидкість, <clears throat> при цьому факт порушення зафіксовано повністю на відео. І, тобто, Сперечатися навіть не було ніякого сенсу. Разом з тим водії тут вже миттєво вийняли засоби відеозйомки, там телефони і навіть не вибачаючись за те порушення, яке вони скоїли з тих чи інших причин, об'єктивних чи суб'єктивних, зразу почали документувати роботу інспектора, один з одного боку, інший з другого боку, і навіть ніхто з цих молодих водіїв не додумався просто підійти, вибачитися і сказати, що так і так, якась така ситуація, тобто своїми діями, і чому ви складаєте на нас адміністративний протокол, чому ви нас не попереджуєте. То я хотів би попередити водіїв, що якщо такі випадки будуть траплятися, ви з розумінням ви повинні віднестися до цієї ситуації, і ми будемо з розумінням відноситися, але свідоме штовхання працівника органів внутрішніх справ на якісь конфліктні дії, на якісь інші незрозумілі дії навряд чи викличуть у співробітника міліції бажання толерантно віднестись до такого правопорушника.
Неабияк контролювати рух автотранспорту на дорогах міста могли б спеціальні камери, котрих поки що немає на певних ділянках доріг.
Роботу щодо влаштування камери відеоспостереження Державтоінспекція із свого боку виконала, тобто ми визначили з місцями їх встановлення, з кількістю, з необхідністю, з потребами, навіть з такими питаннями, як підключення, тобто зчитування інформації з центральним сервером, де це все буде. Тобто залишилось, як кажуть, виключно дати відмашку, команду вперед. От, але, на жаль, до цього часу органи місцевої виконавчої влади не вирішують питання з фінансуванням, хоча на початку цієї роботи нас запевнили, що взагалі немає ніяких питань.
Не сприяє зменшенню аварійності, на думку даїшників, і якість дорожнього полотна, котра вже давно залишає бажати кращого.
Якщо підходить з точки зору дотримання державних стандартів у сфері забезпечення дорожнього руху, то, звичайно, жодна автомобільна дорога їм не відповідає. В першу чергу це стосується оглядовості цих автомобільних доріг. Якщо стан проїзної частини на сьогоднішній день автомобільних доріг між населеними пунктами, ті, які обслуговуються районним дорожнім управлінням, можна вважати задовільним, От, але оглядовість, тобто наявність смузі відводу зелених насаджень, мається на увазі не дерев, а тої зеленої порослі, яка вже більше 2 років не коситься, не прибирається і Уже стало вже не бур'янами, а чагарниками, а іноді і маленькими деревами, які вже просто так не викорчуєш. Це все відсутність оглядовості дуже негативно впливає на безпеку дорожнього руху.
Є на Обухівщині і ділянки траси, що не мають підпорядкування певним органам.
Це біля Креничів. Дана автомобільна дорога до цього часу не знаходиться на балансі ні служби автомобільних доріг Київської області, тобто не обслуговується районним дорожнім управлінням і також не обслуговується ні міською, ні органами, ні міської, ні районної влади. До речі, що стосується міста, то до цього часу, це так для інформації, відсутня у нас в місті організація, яка б офіційно займалася утриманням вулиць нашого міста. Тобто заключаються договори з різними організаціями, але Державтоінспекція не може вимагати від органів місцевого самоврядування міста, не може вимагати приведення вуличної мережі в належний експлуатаційний стан, тому що така організація на сьогоднішній день відсутня.
Не радять державтоінспектори у період літніх відпусток перевищувати швидкісний режим під час поїздок на відпочинок.
З одного боку ми поспішаємо на море, то я хотів би запевнити, до того часу, поки ми доїдемо, воно не висохне. Тому не варто наражати на небезпеку і себе, і інших учасників дорожнього руху. З особистого прикладу, та й самі водії прекрасно розуміють, що різниця у швидкості 100, 120 там, чи 140 кілометрів водій може виграти від 5 до 15 хвилин.
Марина Кочкіна, Андрій Гузєв, студія «Бард».